Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці розглянемо тему кути, утворені при перетині двох прямих січною, і <clears throat> ознайомимося з новими ознаками паралельності прямих. Але давайте спочатку актуалізуємо свої знання щодо кутів. При перетині двох прямих утворюються чотири кути. Ми з вами ознайомилися, що серед них зустрічаються суміжні кути та вертикальні. Суміжні кути мають одну спільну сторону, а дві інші сторони утворюють розгорнутий кут або являються доповняльними променями. На даному малюнку суміжними кутами є кут 1 та кут 2, кут 2 та кут 3, кут 3 та кут 4, кут 1 та кут 4. Ми з вами ознайомилися з властивістю суміжних кутів. Їх сума дорівнює 180 градусів. Тобто, якщо ви візьмете будь-яку пару суміжних кутів, сума їх дорівнює в градусних мір, дорівнює 180 градусів. І кут 1 плюс кут 4 дорівнює 180 градусів. Але тут зустрічаються ще вертикальні кути. Там, де сторони одного кута є доповняльними променями для сторін іншого кута. Це будуть кути 1 та 3. І ми вивчили властивість цих кутів, вони рівні між собою, та кут 2 та кут 4. З властивостями цих кутів ми з вами знайомилися в попередніх темах. Давайте згадаємо, що прямі називаються перпендикулярними тоді, якщо вони перетинаються під кутом 90 градусів або під прямим кутом. Якщо ми це зобразимо з вами, перетин під кутом 90 градусів, згадайте, що ми використовували для позначення прямого кута такий квадратик, і для запису перпендикулярності використовували позначку А перпендикулярно прямій Б. Прямі називаються паралельними, якщо вони не перетинаються або не мають спільних точок.
Для запису паралельності прямих ми використовуємо позначку А паралельно Б. І так, ці позначки ми сьогодні будемо використовувати при розв'язанні задач. Згадайте, будь ласка, їх відповідність. В шостому класі ми з вами ознайомилися з першими ознаками паралельності прямих. Чому виникла така проблема? Ми сказали, що прямі паралельні це є тоді, коли вони не перетинаються. Але прямі у нас нескінченні. Як довго треба рухатися у нескінченність, щоб перевірити, чи є у прямих спільна точка, чи немає. І отут нам на допомогу приходять ознаки паралельності прямих. Як з усіх прямих присутніх вибрати ті, які є паралельними. Перша ознака. Якщо дві прямі перпендикулярні третій прямій, то вони паралельні. Ви бачите, що тут ми будемо використовувати з вами позначки перпендикулярності. Перший прямий кут А перпендикулярно М, другий прямий кут – це пряма А перпендикулярна прямій Н. Тоді ми стверджуємо, що прямі М та Н будуть паралельними. І так, якщо ви знайдете дві перпендикулярні прямі до третьої, ми стверджуємо, що ці прямі паралельні між собою. Друга ознака. Дві прямі паралельні третій прямій паралельні. Подивіться, будь ласка, у нас є дві паралельні прямі А та М, є дві паралельні прямі М та С. Тоді ми бачимо, що прямі А та С паралельні одній прямій М, тоді ми можемо стверджувати, що прямі А та С паралельні між собою. Ці дві ознаки ми зараз з вами будемо використовувати при доведенні паралельності прямих А та М з наступної задачі. Давайте я виділю ті прямі, паралельність яких нам треба довести. А та М. І розглядаємо спочатку з вами Першу частинку нашого малюнку. З першої частини спочатку описуємо перший прямий кут. Це кут між прямими А та Б, вони перпендикулярні. Наступний прямий кут – це між прямими Б та С. І так, дві прямі А та С перпендикулярні прямій Б, тоді ми стверджуємо за ознакою, що А паралельно прямій С. Тепер ми розглянемо другу комбінацію. Описуємо перший прямий кут. Це пряма N перпендикулярна прямій С. Другий прямий кут утворюється прямими N та М. І так, прямі С та М перпендикулярні до прямої N, тоді ми стверджуємо, що С паралельно прямій М. Тепер ми скористаємося висновками з двох перших пунктів. Пряма А паралельна прямій С, а пряма С паралельна прямій М. Тоді за ознакою ми стверджуємо, що пряма А паралельна прямій М. За ознакою паралельності прямих. Розглянемо з вами кути, які утворені при перетині двох прямих А та Б прямою С, яка називається січною для даних прямих. В результаті перетину утворилося 8 кутів. Деякі з них ми вже знаємо, це суміжні та вертикальні. Але тут зустрічаються ще нові типи кутів. Розглянемо їх. Це кути 5 та 2. Подивіться, будь ласка, 5 та 2. І кут 6, і кут 4. Зверніть увагу, ці кути лежать між прямими А та Б. Вони як внутрішні між ними, лежать між прямими А та Б, але по різні сторони від січної С. Вони називаються різносторонні.
І так, ще раз уважно. Різносторонні кути лежать між прямими А та Б і по різні сторони від січної С. Наступні пари: кут 5 і кут 4, кут 6 і кут 2. Це кути теж внутрішні, вони лежать між прямими А та Б, але по одну сторону від січної. Називається односторонні. По одну сторону від січної. І третій вид кутів – це кути, які лежать по одну сторону від січної, але або над прямими А та Б, або під прямими А та Б. Розглянемо. Це, наприклад, кут 8 і кут 2. Дивіться, лежать над прямими А та Б, але з однієї сторони від січної. Це кут 7 і кут 4. Це кут 5 і кут 1, кут 6 і кут 3. Ці кути називаються відповідні. Зверніть увагу, різносторонні і односторонні. Вони по-іншому ще називалися внутрішні, тому що вони лежать між прямими А та Б, але різниця між ними, вони лежать або з однієї сторони від січної, або з різних сторін від січної. Відповідні кути лежать або над прямими А та Б, або під прямими А та Б, але з однієї сторони від січної. Давайте розглянемо другий малюнок і спробуємо визначити види кутів. Кут 1 та кут 3 – це суміжні кути. Вони мають спільну сторону і утворюють розгорнутий кут. Кут 2 та кут 3 – це вертикальні кути. Кут 3 та кут 4 мають спільну сторону і дві інші сторони утворюють розгорнутий кут. Суміжні кути.
Кут 3 та кут 6. Зверніть увагу, 3 та 6. Ці кути лежать між прямими А та Б і по різні сторони від січної С. Це кути різносторонні. 5 та 6 – суміжні кути. 3 та 7 лежать по одну сторону від прямих А та Б, зверніть увагу, 3 та 7, і з однієї сторони від січної. Це відповідні кути. 7 та 6 вертикальні. 6 та 8 суміжні. 4 та 8 відповідні. Кут 3 і кут 5 – це односторонні кути. Розглянемо з вами ознаки паралельності прямих, пов'язані з новими видами кутів. Перша ознака. Якщо різносторонні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. Тобто, якщо ви знайдете кут 1 і кут 2 різносторонні, впевнитеся, що ці кути рівні між собою, тоді можна зробити висновок, що пряма А паралельна прямій Б. Друга ознака. Якщо сума односторонніх кутів, утворених при перетині двох прямих січною, дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні. Якщо ви знайдете два односторонні кути, Перевірите, що їх сума дорівнює 180 градусів, тоді ми можемо зробити висновок, що прямі, які утворили ці кути, будуть паралельні між собою. Третя ознака. Якщо відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. І так, знайшли два відповідні кути, перевірили, чи рівні вони між собою. Якщо так, тоді стверджуємо, що пряма А паралельна прямій Б. І так, зараз ми ці ознаки з вами використаємо при доведенні або спростуванні паралельності прямих. Зверніть увагу на перший малюнок. У нас дані два кути. Перше, що ми визначаємо, їх вид. Ці кути 1 та 2 є різносторонніми. Пишемо кут 1 і кут 2 різносторонні. За умовою, подивіться, кут 1 дорівнює куту 2 і дорівнює 54 градусів. Тоді ми можемо стверджувати, що пряма А паралельна прямій М за ознакою паралельності прямих. І так, ще раз уважно. Ви вказуєте, яким видом кутів є ті, які представлені на малюнку, перевіряєте, чи виконується для них ознака, і робите висновок про паралельність за ознакою паралельності прямих. Розглянемо наступний малюнок. Кути 1 та 2, які представлені на малюночку, є односторонніми кутами. Кут 1 і кут 2 односторонні. Згадайте, для них треба перевірити суму. Давайте перевіримо. Кут 1 плюс кут 2 дорівнює 38 градусів плюс 142, це буде 180. Тоді ми можемо зробити висновок, що пряма С паралельна прямій Н. Наступний малюнок.
Кут 1 і кут 2 представлені на малюнку, є односторонніми кутами. Фіксуємо це. Кут 1 і кут 2 односторонні. Перевіряємо суму цих кутів. 151 градус плюс 39 – це буде 190, а за ознакою це повинно бути дорівнювати 180. Тоді ми робимо висновок, що прямі А і Б не паралельні. В наступній задачі кути, які дані, не відносяться до жодного типу, тобто не односторонні, не різносторонні і не відповідні. Тому нам тут треба буде з вами вводити допоміжний кут. Дивіться, ми можемо стверджувати, що кут 3, який я зараз зобразила на малюнку, є вертикальним до кута 2. І так, кут 3 дорівнює куту 2 дорівнює 134 градуси вертикальні. І так, я знайшла кут, який рівний до запропонованого. А тепер зверніть увагу на кути 1 та 3. Все, кут 2 свою роль вже зіграв. Ми за допомогою нього знайшли кут 3. Кут 1 і кут 3 є односторонніми кутами. Перевіряємо суму. 26 градусів плюс 134 дорівнює 170 градусів, 160 градусів, вибачте. Це не дорівнює 180 градусів. Тоді ми стверджуємо, що прямі А і С не є паралельними.
Розглянемо останню задачу, в якій використаємо той же принцип, що і в попередній задачі. І так, у нас є кут 1, у нас є кут 2, вони не відносяться до будь-якого типу кутів, тому ми з вами використаємо якийсь допоміжний кут. Якийсь допоміжний. І так, давайте спробуємо з вами, наприклад, знайти суміжний кут до кута 2. Це буде кут 3. Кут 2 та кут 3 є суміжними, їх властивість сума дорівнює 180 градусів. Ми можемо знайти градусну міру кута 3. 80 градусів. Тепер подивимося на кути 1 і кут 3. Це кути є відповідними. Для них нам треба перевірити їх рівність. Зверніть увагу, кут 1 дорівнює куту 3 дорівнює 80 градусів, тому ми будемо стверджувати, що пряма М паралельна прямій N. І так, ви бачите, для того, щоб довести паралельність прямих, нам треба визначити вид кутів. Далі, для різносторонніх і відповідних перевірити їх рівність, а для односторонніх перевірити суму і зробити висновок про паралельність прямих. На даний момент ви знаєте вже 5 ознак паралельності прямих, і я показала, як використовувати їх для доведення паралельності прямих. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!